У жовтні відзначаємо сто двадцятип'ятиліття від дня заснування єпархії, двадцятиріччя виходу з підпілля Івано-Франківської духовної семінарії священномученика Йосафата та десятиріччя Івано-Франківської теологічної академії. Урочистості відбулися в приміщенні каплиці семінарії і розпочалися подячною літургією, яку очолили три єпископи Української греко-католицької церкви: Кир Володимир Війтишин, єпископ Івано-Франківський, Кир Миколай Сімкайло, єпископ Коломийсько-Чернівецький та єпископ Софрон Мудрий чину святого Василія Великого, ректор Івано-Франківської теологічної академії. Зустрів владик ректор семінарії, протоієрей доктор Олександр Левицький. На спільній молитві були присутні представники міської та обласної влади, гості та уся семінарійна спільнота. Людей, які найбільше долучилися до поширення Божого Слова, відзначили особливими нагородами.
Я щиро всіх вітаю з такою датою. Я вам дякую від, від себе, від депутатського корпусу за співпрацю, за те, що ви допомагаєте владі бути в першу чергу гальмом в деяких питаннях, кожній людині бути гальмом в багатьох питаннях. І ви допомагаєте в тому, щоб ми рухалися вперед.
Сьогодні в цей ювілей хочу побажати усім вам насамперед здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І аби те мудре зерно, яке проростає в цих молодих душах, які сьогодні сидять в цьому залі, вони так само несли до людей. І чим більше душ буде врятовано, я думаю, тим кожен з нас зможе сказати щасливий, що живе саме на Івано-Франківщині.
Завжди принципіально мусимо пам'ятати, що є Бог, що є наша Україна, є наша українська держава, є наша мова любима, є наші люди. Сьогодні вони є всюди, в різних партіях, мусимо шанувати, поважати, толерувати. І чим більше ми будемо Бога молити і навчати їх бути справжніми християнами, тим паче будемо мати сильну, незалежну батьківщину Україну.